Чи це перший випадок у твоїй журналістській практиці, коли посадовці користуються послугами громадських спілок і їздять на фейкові конференції, неіснуючі конференції для того, щоб виїхати за кордон? Чи це якийсь новий модний спосіб перетину кордону посадовцями, багатими людьми тощо?
Так, це саме так і називається. Це новий вигаданий спосіб, тому що раніше багато посадовців зловживали системою «Шлях», зокрема для того, щоб їздити, відпочивати, і привозили там півтора мавіка. Дуже часто зловживали тим, що їхали, дійсно їхали на дійсну конференцію, а потім ще на тиждень-два залишалися і десь там кудись їхали, відпочивали. Було багато різних скандалів, кейсів і так далі. Зокрема, наш відділ журналістських розслідувань досліджував ці питання, але отак, щоб просто вигадані віртуальні конференції, організатори не існуючі, і ще й громадська спілка пов'язана з товаришем і продюсером керівника Офісу президента Артемом Колюбаєвим, це вперше.
Як довго ти спостерігав за подібними переміщеннями посадовців цієї комісії?
Насправді не дуже довго ми робили цей матеріал. Тут насправді все дуже просто. І для того, щоб перевірити, власне, в реальні чи нереальні заходи, ну, достатньо просто 10 хвилин в інтернеті або декілька кліків. І тому мені дуже цікаво, чи будуть правоохоронні органи досліджувати це питання, оскільки тут дійсно люди просто виглядає так, що вигадали і поїхали. Зокрема, керівник апарату комісії з цінних паперів, і нам вдалося це довести, виїхав з країни до Фінляндії, начебто в службове відрядження з родиною. І в тому звіті про коли чиновник їде у відрядження за кордон, він пише, повертається і пише звіт. І от нам вдалося вигризти в прямому сенсі цей звіт, тому що протягом декількох тижнів ми зверталися і до пана Янчука, і до керівника комісії Руслана Магомедова, який також в такий самий спосіб в жовтні минулого року виїжджав за кордон на віртуальній конференції. І нам надали цей звіт, і, власне, пан Янчук там зазначає, що от він приїхав у Фінляндію в день конференції, а це, на секундочку, 2 січня. На його думку, вже ми маємо повірити, що 2 січня у Фінляндії, в Гельсінкі, мала відбуватись конференція з питань фінансів. Він набрав організаторів, там ніхто не відповів, і таким чином він не зміг потрапити на конференцію. Так само він зробив, оскільки він хотів виїхати на тиждень. Ми розуміємо, що нормальна відпустка нормальних людей, посадовців, триває не менше тижня. У нього був зазначений ще інший захід 6 січня.
І так само він звітує, що 6 січня він так само набрав організаторів, вже інших, не отримав відповіді і тому не зміг, бачите, взяти участь у цих конференціях. Але це все смішно, абсурдно і, якщо чесно, те, що ви питали в першому запитанні про досвід і чи було таке раніше, ну, мені здається, це повний абсурд. І я знаю, що по першому кейсу з паном Янчуком вже працює Національне агентство з питань запобігання корупції, вже надіслало запит в комісію, попросило надати всі документи. А от стосовно керівника цієї комісії Руслана Магомедова, нам ще невідомо, чи є якісь рухи з боку правоохоронних органів, антикорупційних органів, але є такий свіжий інсайт, що там всередині комісії, оскільки більшість паперів, які нам вдалося дістати, документів, наказів про відрядження, звітів, це все внутрішня система, АСКОД вона там називається. І зараз, ну просто якщо там суспільство чекає, що когось з них звільнять, відправлять відставку, накажуть, то чекати, власне, можна довго, тому що там вони розуміють, що це виток інформації з їхньої системи, тому там зараз закривається доступ до цієї системи для більшості співробітників, відбувається моніторинг, хто куди заходить, що дивиться, і, власне, все це нагадує просто замітання слідів для того, щоб уникнути будь-якого законного або політичного покарання.
А взагалі, про що ця історія свідчить у політичному сенсі? Тобто, який висновок ми з цього можемо зробити? Це просто нова там шахрайська схема для виїзду чоловіків за кордон? Чи це, як це слід розуміти? Чи це от Артем Колюбаєв надає певні послуги своїм людям у комісії з цінних паперів?
Ну, це не просто нова схема, і потрібно розуміти, що Артем Колюбаєв так само і громадська спілка СВГ, яка от була організатором і брала на себе, потрібно зазначити, що в наказах про відрядження зазначається, що саме якась громадська спілка бере на себе зобов'язання оплачувати перельоти, проживання, добові для цих співробітників, посадовців цієї комісії. Так просто це не відбувається. І, на мою думку, це чергове свідчення того, що комісія з цінних паперів та фондового ринку є інструментом в руках тих чи інших представників влади. Раніше за попередніх влад вона була в руках і контролювалася одними представниками. Власне, голова комісії призначається за законом президентом України, тобто це президентська вертикаль і вертикаль керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ну і, власне, наші колеги з Bihus.Info раніше, в 23-му році, це для того, щоб усвідомити масштаб і потрібність цієї комісії для влади, робили розслідування, публікували про те, що також компанії, пов'язані також з цим товаришем керівника Офісу президента Артемом Колюбаєвим, отримували, попри заборону, дозвіл від комісії цінних паперів на вивід коштів, а там майже $1 мільйон за кордон, начебто для купівлі м'яса в Об'єднаних Арабських Еміратах. На той момент розслідувачі, наші колеги, м'яса так і не знайшли, але факт того, що гроші були виведені, попри те, що всім це було заборонено, Він залишається фактом. От ми бачимо, що ця комісія раніше сприяла, зокрема, структурам, пов'язаним з Артемом Колюбаєвим, товаришем керівника Офісу президента, у виведенні коштів. А зараз бачимо, що структура інша, пов'язана з Артемом Колюбаєвим, сприяє вже посадовцям комісії у їх оцих дозвілля, виїздах, відпочинках за кордон. Вибачте, відрядженнях, тому що ми наразі не бачимо якоїсь активності з боку правоохоронних органів, а ми з вами дуже чітко бачили, коли це стосується інших представників, там, опонентів, то і ДБР, і всі підключаються, дивляться, пам'ятаєте, на Мальдіви літав цей керівник фінансового комітету Верховної Ради, і там і печатки в паспортах, і все дивилися, розбиралися, розслідували. Тут ми поки що ніякої активності не бачимо, що також може свідчити про те, що це не просто нова схема, а це з дозволу, з погодження, за сприяння найвищих посадових осіб держави. Ці члени комісії мають змогу ось таким чином відпочивати. За це, очевидно, вони мають надавати певні послуги, зокрема, з виводу коштів для посадовців. Це от історія, знаєте, свій до свого по своє.